Не без скандалу Верховна Рада наділила широкими повноваженнями Раду нацбезпеки і оборони. Її секретар Олександр Турчинов отримав більшу владу, ніж у деяких країнах мають віце-президенти. І частина депутатів тут же закликала спікера цей закон не підписувати. Важко йдуть і урядові напрацювання. Відправити Кабмін у відставку через запропоновані ним нові податки та пропозиції скасування пільг вимагали навіть соратники по коаліції. Після бурхливих суперечок Верховна Рада таки погодилась взяти до розгляду бюджетні та податкові зміни. Ну а закон про скасування пільг повернула уряду на доопрацювання. Про парламентські баталії докладно Марія Васильєва.
Біля трибуни запекло сперечаються два берези. Комбат із Народного фронту захищає щойно ухвалений закон, який дає РНБО і Турчинову надзвичайні повноваження. Правосекторівець Береза називає це зґвалтуванням регламенту. Закон, який дозволяє Радбезу самостійно визначати, що є загрозою нацбезпеці, впливати на призначення посадовців-силовиків, ліквідувати та змінювати структури оборонної сфери минулого вівторка, провалився. Частина коаліціантів побачила у ньому наступ на Конституцію та зазіхання на контроль за сферами, далекими від оборони, таких як антикорупція. Однак прихильники надзвичайності переконують, РНБО не втручатиметься в роботу антикорупційного бюро.
Як можна побороти корупцію? Звичайно, треба координувати цю діяльність. Можливо, треба ставити Нацгвардію на митні пости, можливо, треба прикордонників кудись виставляти і таке інше. Питання не йде в узурпації влади.
Напередодні закон відправили на доопрацювання, але голова профільного комітету Пашинський повернув документ до зали, не змінивши жодної коми. Уже зареєстровані поправки спікер Гройсман просто проігнорував.
Це очевидно, що збираються повноваження під конкретну людину, яка шантажує всіх на прізвище Турчинов і каже, що якщо не це, то я хлопну двері і не буду працювати. Спочатку вони зламали через коліна одних, потім інших, потім почнуть ламати суспільство. Зрештою, я думаю, що декому доведеться тікати взагалі з країни.
Ще більший гвалт зчинився, коли взялися за урядові новації, спрямовані на наповнення бюджету. Виявилось, що за грошима Мінфін планує залізти у кишені до населення, зокрема і до бюджетників, і до пільговиків. Скасувати надбавки і пільги уряд пропонував освітянам, інвалідам та навіть покаліченим учасникам Майдану. Урядова економія простягається і на школярів, які можуть зостатись не лише без безкоштовних сніданків.
Друзі, пропонується освіту в 10-11 класах отримувати за власний рахунок. А Конституція? Друзі, пропонується реорганізовувати і ліквідовувати навчальні заклади без згоди відповідних територіальних громад. Рахуйте, закривається, по суті, 9 із 10 шкіл в сільській місцевості.
Я звертаюся до міністра фінансів Офіційно з запитом народного депутата отримати пояснення від тих людей, що голосували цей закон, і звільнити їх з роботи через шалену неякісність підготовки цього закону.
У прем'єрській фракції пропонували взяти закон за основу, а далі переробляти. Проте решта депутатів вирішила догодити виборцям і демонстративно повернула проект уряду. Стріли знову полетіли у міністра фінансів Наталію Яресько, коли дійшло до податкових винаходів уряду. Не сподобалась депутатам американська ідея нараховувати податки, виходячи з фактичних витрат платників.
Порахували, скільки було видатків у людини, і все, що не задекларовано, 30% має оподатковуватися. А ми пропонуємо, щоб почати цей тест, скажімо так, з чиновників, з депутатів.
Не сприйняли і податок до 24 гривень за кожен квадратний метр будь-якої нерухомості. Обурились ідеєю не повертати більше ПДВ зернотрейдерам. А пропозиція запровадити податок від 5 до 10% на весь імпорт, крім газу, нафти, вугілля та ядерного палива, збільшить контрабанду, а не доходи бюджету, кажуть скептики. Міністр фінансів на це просить показати, де у такому разі їй брати гроші.
Якщо ви хочете цей закон не приймати, ви маєте на це право. Але тоді, будь ласка, запропонуйте мені конкретно, звідки 17,6 мільярдів ми візьмемо в дохідній частині бюджету. Ми можемо просто піти додому після цього сьогодні, тому що бюджет не буде на 15-й рік. Ідіть всі у відпустку, і буде кінець.
Шановні друзі.
Але у відповідь міністр чує нові контраргументи. Податки на імпорт погано вписуються до угоди про асоціацію з ЄС.
Ми порушуємо мінімум в 5 статтях Угоду про асоціацію. Це має величезну загрозу, ризик припиненню режиму вільної торгівлі, який наданий Україні Європейським Союзом.
Ми це обговорили з МВФ, і ми готові по всіх процедурах і правилах обговорити з іншими партнерами. Ніколи ми не кинемо країну на призволяще і не підемо проти нашої асоціації з ЄС.
Зрештою, парламент погодився розглядати більшість із запропонованих ініціатив. Проте сьогоднішнє їх обговорення показало, певно, що до наступного читання мало що з них уціліє. Марія Васильєва, Ірина Павлинок, Ілля та Максим Шинкаренки, ТСН 1+,1.